Кровий хаос на столичній дорозі за на Північному мосту. Легковик врізався у стовп. Пасажир загинув миттєво, водій вижив лише дивом. Наш Володимир Мельник бачив наслідки цього моторошного зіткнення та дізнався, чому воно сталося.
Моторошна автопригода на столичному Північному мосту. Як нам вдалося з'ясувати, водій автомобіля «Субару» мчав зі шаленою швидкістю в напрямку лівого берега. На з'їзді з мосту він не впорався з керуванням, машину почало кидати дорогою. Зрештою, вона вилетіла на узбіччя і врізалася у електроопору.
Головна сила удару припала на дах з правого боку авто. Утім, і весь легковик пом'яло і порвало так, що навіть впізнати його марку проблематично. А уламки розкидало в радіусі щонайменше тридцяти метрів.
Пасажир, що був на передньому сидінні, загинув миттєво. Водія автомобіля та ще одного пасажира забрали медики. У них серйозні травми.
З огляду на ще не пізню годину, аварія сталася близько десятої вечора, рух на мосту був досить жвавий. І водіям, які їхали в цей момент поруч, просто пощастило не потрапити під автоснаряд, який ризиковано маневрував ще задовго до трагедії.
Водій Субару летів в другій полосі е, дуже швидко. Потім, прискорюючись, подрізав ще одну машину, поїхав потім в третій, кидануло його вправо, потім вліво, і потім якраз полетів прямо в стовп.
Куди і чого мчав потенційний самогубець і мимовільний вбивця, слідчі з'ясовуватимуть, коли чоловік спритомніє. Попередньо причиною лиха вони вважають саме людський фактор, передусім значне перевищення дозволеної швидкості.